Зараз ні про що не думай. Витягнемо для тебе послання та підказку стосовно твоєї особистої ситуації. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Ні про що зараз не думай. Підказка тобі від янголів. Підказка говорить про те, що варто просити. Просити про допомогу. Будеш просити, і тебе почують. І діяльність Всесвіту запустить свою роботу. І тут про свободу волі, про прийняття свого вибору і рішення. Всесвіт, янголи, які тебе охороняють, чекають твого прохання. Тому проси, говори, відчувай. Давай подивимося підказочку. Далі по ситуації дивимося, так, підказочку. Підказочка. Серед пустелі, де задушливе повітря поглинає все, важливо помітити краплю свіжості, прозору воду, що приносить відчуття життя. Серед пустелі, де задушливе повітря поглинає все, важливо помітити краплю свіжості, прозору воду, що приносить відчуття життя. Зверни увагу на те, чого ти не помічаєш. Те, що дасть тобі відчуття того життя. Подивись уважно на картиночку і аналізуй свою ситуацію. І на завершення. Залишайся собою у світі, який постійно намагається зробити тебе кимось іншим. Розвивайся і ставай краще лише заради себе. Ти повинна усвідомити, що ти повинна все робити у своєму житті, приймати рішення, змінюватися тільки заради себе, не заради когось, не для когось. Ти повинна залишатися собою. Тобі повинно бути окей з собою, своїми відчуттями, своїми рухами вперед, бажаннями. І це дуже важливо.